Футурологиня у сфері харчування докторка Морген Гей разом із кліматологом доктором Джозефом Пуром спрогнозували, що зміниться в раціоні людей у дві тисячі п'ятдесятому році. Про це пише That's the Jam. Експерти впевнені, вже через кілька десятиліть наші звичні макарони, м'ясні кульки, супи й локшина будуть створені з харчових відходів, які перероблятимуться та відновлюватимуться у вигляді готових страв завдяки технологіям три де-друку. Окрім цього, в їжі дедалі частіше використовуватимуться малознайомі або навіть дивні на перший погляд продукти. Серед майбутніх інгредієнтів кульбаби, морські водорості, сорго, насіння гарбуза, а також зернова культура теф. Також прогнозується поява в меню таких культур, як ківіча та канігуа, родичів кіноа. Завдяки інноваційним підходам одяг майбутнього зможе вирощувати їжу безпосередньо на собі. Це стане частиною глобального тренду на повторне використання і зменшення харчових відходів. У Великій Британії вже зараз понад п'ятдесят сім відсотків людей стурбовані тим, якою буде їжа в майбутньому, а тридцять сім відсотків вважають, що вона стане прісною і несмачною. Водночас дослідники, які працюють у партнерстві з HelloFresh, пропонують цікаві приклади можливих страв із майбутнього. За словами науковців, через двадцять п'ять років зміниться не лише склад страв, а й сам підхід до харчування. Замість щотижневих закупівель продуктів відбудеться перехід до локального вирощування їжі в містах. Їжа стане не лише більш дружньою до екології, а й потенційно здатною поглинати парникові гази, а не викидати їх.